Чернівчанин став кращим серед українських юнаків на чемпіонаті світу з карате. Овочі та фрукти на сніданок, обід та вечерю. Правда і вигадки щодо сироїдства. Правда про чернівецьку воду. Очищують її за допомогою небезпечного хлоргазу. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Яку воду вживають буковинці та чому й досі для її очищення застосовують небезпечний хлоргаз? І це попри те, що сучасні технології дозволяють дезінфікувати водопровідну систему і якісніше, і дешевше. Про це і не лише говорили під час громадського слухання у Чернівцях.
Досі, аби очистити водопровідну воду, в Чернівцях застосовують хлоргаз. І це попри те, що навіть науковці стверджують, що він небезпечний.
Что такое хлоргаз? В Первую мировую войну немцы травили французов и русскую армию по полной программе хлором в городе. И сейчас пока используется хлоргаз.
На якість води, котру дезінфікують в такий спосіб, нарікають і городяни.
Ми ніколи її не варимо, ніколи її не п'ємо. Ми завжди купуємо воду. Хватить того, що у нас така мала пенсія, ми ще покупаємо з чоловіком кожен день бутилку води, велику п'ятилітрову.
Купувати щодня воду, по-перше, не всім по кишені, а по-друге, це ще питання, чи якість придбаного краща, ніж водопровідної води.
Вот зайдите вот рядом в любой магазин и посмотрите, сколько стоит бутылка воды минеральной, так называемой минеральной. Я еще подчеркиваю, что она так называемая минеральная. Потому что то, что сейчас мы льем в бутылки, это ужас, я вам говорю как специалист.
Вихід з цієї ситуації керівництво Чернівці-водоканалу бачить у застосуванні кардинально інших методів очищення водопровідної води.
Ми зараз вивчаємо можливість застосування знову ж марганця замість хлору, інших реагентів, які і більш безпечні для здоров'я людини, і економічно доцільніші.
Учасники громадського слухання, що відбулося у Чернівцях, переконані, що українсько-німецьке співробітництво вже за кілька років допоможе вирішити це питання. Нагадаємо, що у дві тисячі одинадцятому році міська рада прийняла рішення щодо реконструкції системи водопостачання за грантові кошти німецького уряду. Пізніше міжнародне співробітництво продовжилось питання отримання пільгового кредиту під державні гарантії для цієї ж цілі.
На сьогоднішній день зініційована міською радою, виконавчим комітетом процедура підготовки даного інвестиційного проекту. На сьогоднішній день проектна пропозиція, яка була підготовлена спільно виконавчими органами, безпосередньо з комунальним підприємством «Чернівці водоканал», була надана центральним виконавчим органам на експертизу.
Експертиза пройшла успішно, а отже, якщо все вдасться, невдовзі розпочнуться кардинальні зміни щодо модернізації системи водопостачання Чернівців. І однією з переваг інвестиційного проєкту буде те, що у столиці Буковини більше не застосовуватимуть небезпечний хлоргаз. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
За крадіжку за ґрати чернівчанин, який обікрав офіс політичної партії, сяде на три роки. Таке рішення виніс Шевченківський районний суд Чернівців. Нагадаємо, обвинувачений в червні цього року, розбивши вікно, проник у приміщення офісу регіонального представництва однієї з політичних партій і викрав комп'ютерну техніку на суму вісім тисяч гривень. За словами правоохоронців, чоловік уже неодноразово притягався до відповідальності за вчинення грабежів. Маючи незняту та непогашену у встановленому законом порядку судимість, він повторно вчинив крадіжку. Покарання отримав три роки позбавлення волі, повідомляє прес-служба прокуратури Чернівецької області. Касові апарати для спрощенців, зміни роботи податкової системи після підписання асоціації з Європейським Союзом та суть електронних перевірок. Такі найболючіші питання підприємців всієї України до Міністерства доходів і зборів. Все це вони мали змогу обговорити на громадській раді під час відеоконференції з міністерством, яка транслювалася в усіх обласних центрах країни.
Міністерство доходів і зборів створене рік тому. Його утворили, реорганізувавши дві служби – митну та податкову. Але реформування цих систем ще продовжується. Аби зрозуміти, в якому напрямку рухатися, що потрібно змінити і чому, на прямому зв'язку з міністром Олександром Клименком сьогодні працювали громадські ради з усіх областей. Чернівецькі підприємці також підготували декілька питань.
У нас на Буковині, в Чернівцях, велика кількість підприємців торгують на ринках. І, і коли уряд введе закон про ер ер о для спрощенців, то, в принципі, нівелюється спрощена система оподаткування, підприємець змушений наймати собі фінансового агента, підприємець повинен мати документи на походження товару, це дуже проблематичне питання.
Міністр, в свою чергу, всіх запевнив, що ця зустріч якраз і покликана вирішити проблемні питання підприємців з врахуванням інтересів місцевих громад.
Створення комфортних умов для ведення бізнесу, активізації міжнародної торгівлі, сприяння залученню інвесторів до кожного регіону. Це запорука забезпечення надходжень до місцевих бюджетів для своєчасного фінансування потреб громадських місцевих рад.
Лише за цей рік, зауважив Олександр Клименко, до місцевих бюджетів надійшло понад сімдесят п'ять мільярдів гривень зборів. При цьому міністерство провело значне скорочення працівників. Тому, зауважив урядовець, наступний дві тисячі чотирнадцятий рік – це рік будівництва митниці майбутнього, автоматизації роботи та прозорість ведення бізнесу. Саме це й хотіли почути чернівецькі підприємці, адже вони вже звикли боятися перевірок.
Підприємці бояться перевірок на замовлення. Дуже багато бізнесменів, скажімо так, бояться владу і через те, що під, в будь-який момент чиновник може дати команду ФАС, і підприємець обмежений в своєму праві захистити свої права.
Всі ці ідеї, які обговорять на громадській раді, в міністерстві пообіцяли опрацювати, щоб потім подати на розгляд Верховної Ради у вигляді законів. Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
Овочі та фрукти на сніданок, обід та вечерю. Тих, хто так харчується, називають сироїдами, і вони абсолютно впевнені в своєму довголітті, вічній молодості та міцному здоров'ю. З кожним роком по всьому світу прихильників цієї системи харчування стає більше. Втім, тих, хто категорично проти, теж. Що таке сироїдство? Панацея від усіх недуг чи самогубство? Ці питання досліджували наші журналісти. Руслан тепер живе по-новому. За останні кілька місяців двадцятип'ятирічний юнак почав активно займатися громадською діяльністю та започаткував свою власну справу. Все це завдяки сироїдству, впевнений хлопець. Про цю систему харчування Руслан вперше дізнався від знайомих, потім почав черпати інформацію з книжок.
Взагалі найбільше для мене відкриттям було саме ця книга. Е, ось тут вона з рецептами різними йде. Тобто вона спочатку, спочатку візуально такий аспекту аж <laughs> слюні потекли, а потім е, саме в текстовій основі багато чого цікавого взяв.
Хлопець розповідає, з тих пір, коли став практикувати сироїдство, почувається значно краще. Простудні захворювання більше не турбують, а сну йому вистачає навіть тригодинного. Змінилося і світосприйняття. Тепер Руслан відчуває себе більш гармонійно. Він впевнений, якби всі люди стали сироїдами, світ був би кращим.
Обнімати людей, наприклад, зараз для мене це, це така от звичайна, звичайна штука. Все помінялось, помінялось навколишнє середовище. Тобто раніше я десь бачив якусь агресію, да, яка проявлялась, наприклад, навіть по відношенню до мене. Зараз я її не бачу. Я не бачу взагалі абсолютно людей, які там навіть елементарно якісь між собою якісь відносини там виясняють. Цього немає, немає ніякої агресії.
Сироїдіння – це система харчування, при якій повністю виключається вживання їжі, яка піддавалася термічній обробці. Сироїди вірять, що вживають те, що призначено їм по природі – фрукти, овочі, зелень та горіхи. І все це в сирому вигляді. Втім, користі від сироїдіння мало, кажуть лікарі. Навпаки, людина, притримуючись такого харчування, стає слабшою, а тому просто не здатна витримати сучасних темпів життя.
Біологічних властивостей. Інші причини – це ті технології переробки. Да, ці люди менше хворіють, так, у них рідше спостерігається інфаркт міокарда, інсульт і інші проблеми ішемічного атеросклеротичного характеру, але вони не витримують, вони не мають тої витривалості у всіх відношеннях – фізична, емоційна, психічна, інтелектуальна.
Добре, коли в міру, додають лікарі. Ідеальний раціон – це коли шістдесят відсотків сирі овочі та фрукти, інші сорок відсотків – термічно оброблена їжа. Раціон середньостатистичного українця категорично суперечить цим нормам. десять відсотків складає рослинна їжа і аж дев'яносто відсотків – термічно оброблена. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Вони шокують і вражають, вони дарують посмішку кожному, незалежно від настрою. Звичайні буковинці завдяки своєму таланту перетворюються на клоунів, факірів та чародіїв. Рубрика «Талановиті буковинці» триває. Цього разу ми вас познайомимо з сім'єю артистів.
Ще кілька хвилин і завдяки фарбам та своєму таланту ці звичайні буковинці перетворяться на улюбленців дітей – клоунів.
Гудвін, Фіфі та Петрушка разом і на сцені, і вдома.
Я тато, е, клоун, е, донька і зять разом вони закінчили Київську е, естрадну циркову академію. Вони періодично працюють у цирку, а так ми працюємо разом.
Під час виступу клоуни не лише демонструють свої вміння, а ще й навчають малечу артистизму. Та якщо для дітей вони готують веселі номери, то для дорослої аудиторії небезпечні і вражаючі. В цьому номері, напевно, більше хвилюється той, хто стоїть зверху, ніж артист. Роман розповідає, що для нього це звичний номер, навіть попри те, що піді мною більше сотні цвяхів. Артисти не приховують, на початках робили такі номери з острахом. Найбільше, кажуть буковинцям, подобаються фокуси за участю різноманітних тварин, а також трюки, котрі допомагають створювати безпосередньо глядачі.
Фокуси – це дуже круто, тому що ми завжди залишаємося дітьми в душі, і ми завжди хочемо вірити в чудеса. Звісно, участь в таких фокусах була б цікава, але якщо мене не будуть розпилювати напополам.
Про свій талант артисти говорять скромно.
Це тренування. Треба постійно, постійно бути в тонусі, треба постійно тренуватися.
Зараз дивувати людей вже стає все важче. І треба, треба щось нове, і ще більш, більш таке щось неймовірне.
Аби не втратити любов глядачів, Роман навіть навчився домовлятись з вогняною стихією. Каже, має намір випробувати ще багато трюків і в майбутньому завдяки гастролям показати їх світу. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чернівчанин став кращим серед українських юнаків на чемпіонаті світу з карате. На змаганнях, які проходили в Іспанії, капітан молодіжної збірної України виступив найвдаліше. В результаті наша команда вперше в своїй історії увійшла до десяти найсильніших команд планети. Загалом чемпіонат світу з карате серед молоді зібрав понад тисячу учасників зі ста країн. Хорошого результату наші спортсмени досягли завдяки вдалим виступам жіночої частини збірної, кажуть тренери. А от кращим в чоловічій команді став чернівецький каратист Валерій Чоботар. Хлопцеві вдалося перемогти учасників з Конго та Японії, поступився лише спортсмену з Росії. В результаті росіянин став третім, а капітан української збірної замкнув четвірку переможців.
Це спорт і таке друге. Ми не їхали. У нас ще виступив найкраще серед чоловічої половини збірної України. Це є добре. По поєдинкам можу сказати, що ми, в принципі, задоволені. Конкуренція дуже надзвичайно велика, тому що там зустрічаються найкращі спортсмени своєї країни. Ми зараз готуємося на чемпіонат Європи, який буде проходити в лютому місяці наступного року. <clears throat> Найперша ціль у нас знову таки ж попасти до збірної команди. Тут для цього потрібно ще виграти етапи відбору і надалі готуватися і робити результат на чемпіонаті Європи.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ін ю ей. Будьте з нами і на все добре.